П'ять хвилин лишається до важливого голосування за зміну виконавчої влади. Слухаємо Олега Ляшка, з яким настроєм він іде в Раду сьогодні.
Уряд корупції. Цей уряд, який формується в результаті неконституційно створеної коаліції за участю тушок. Це фактично ми сьогодні є свідками спроби президента Порошенка узурпувати владу через неконституційне формування коаліції і уряду. Тому ми голосуватимемо проти цього, ми попереджаємо суспільство про те, що насправді цей уряд не збирається вирішувати жодних проблем країни, жодних проблем громадян. Це уряд міждусобойчика, домовленостей таємних на Банковій президента і олігархів, в результаті який ми отримуємо новий так званий уряд, який проводитиме стару ганебну політику. Підвищування пенсійного віку, продаж земель, підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, далі оподаткування пенсій, відсутність реформ, корупція, дерибан, зловживання. Тому як ми можемо голосувати за цей уряд? Вони, он ми дивимося, шість віце-прем'єрів призначають. Чого шість, а не дванадцять? Розумієте, тобто кожному посади виділяють. Хіба в нас є гроші на посади? Хіба в нас є гроші, щоб кожному задовольнити його амбіції? То так і скажіть людям, що причини політичної кризи були в одному, щоб захопити владу. Щоб Порошенко захопив владу і прибрав від влади Яценюка.
Пане Олеже, а вчора на засіданні Ради коаліції все-таки оприлюднили, оприлюднили список потенційних міністрів. Як вам такий набір, як укомплектування нового Кабміну?
До багатьох із тих кандидатів у нас є зауваження великі, але в нас загалом зауваження до принципів української політики. Візантійщина, кулуарщина, непрозорість. Нічого, на превеликий жаль, не змінилося, і президент Порошенко робив все те саме, що робив Янукович. Та сама спроба узурпації влади, тушкування, корупція, зловживання, ручний уряд, який сидітиме на корупційних потоках, на бюджетних схемах і будуть вирішувати питання, наповнювати бюджети олігархів, які сьогодні наближені до Порошенка. Сам президент Порошенко податків не платить, ховає свій бізнес в офшорах, а всі прості роботяги повинні платити податки. От вам і весь уряд. І цей уряд, це уряд відстоюватиме інтереси олігархів, інтереси кланів, інтереси корупції. І це уряд, це фактично уряд Порошенка. Це не уряд Гройсмана, це уряд Порошенка. Отже, вся відповідальність за дії цього уряду лежить персонально на президенту Порошенку.
Народне питання можна народ, від народу? Чи існує в Україні е, територіальна громада як первинний суб'єкт місцевого самоврядування?
Дуже складне від народу питання.
Угу.
Насправді, я б сказав би по-іншому, що чи існує в Україні самоврядування? Чи є передбачене статтею п'ятою Конституції право народу бути владою? Ні, немає. Ми сьогодні маємо владу олігархів, владу офшорних брехунів, владу глитаїв, Владу держиморд, які використовують свої повноваження і свої посади для того, для власного збагачення, для несплати податків, для того, щоб грабувати країну.
Ви згідні, ви згідні з тим, що треба провести реєстр власників майна і реєстр власності громад?
Влади народу немає. Безумовно. Безумовно.
Олег Валерійович, а як ви ставитесь до того, що вирішили голосувати за все одним пакетом?
Дякую.
Тобто і за відставку чогось вони бояться, чи чому це роблять?
Безумовно, це шулерство. Коли вони, по-перше, голосують пакетом, це не відповідає Конституції, це не відповідає вимогам закону про регламент, це чистої води шулерство.
Спасибі.